А що робити з аудіо та відеоматеріалами, які накопичує людство, і які часто є безцінною спадщиною? Збереження магнітних чи кіноплівок або навіть цифрових стрічок потребує спеціальних умов. Тож Національний кіноархів США недарма обрав приміщення колишнього таємного бункера для збереження культурного спадку країни. Сховище розташоване у маленькому містечку у штаті Вірджинія, розповідає Наталія Леонова.
В Американському національному кіноархіві імені Паккарда, що належить бібліотеці Конгресу, зберігається найбільша у світі колекція аудіо та відеоматеріалів. Вона нараховує понад 6 мільйонів одиниць. Втім, опиняються тут не лише старі шедеври кіноекрану, поряд з ними займають своє місце і сучасні роботи.
We've gotten in a couple of recent theater movies.
Ось тут у нас і парочка нових блокбастерів: «Зелений шершень», «Дружина напрокат» і, звичайно, Джастін Бібер.
We got The Green Hornet, Just Go With It, and of course the Justin Bieber movie.
Час покаже, яке місце займе ця сьогоднішня підліткова сенсація поряд з такою класикою кіно, як «Розвіяні вітром». Утім, додає архіваріус, зайва поличка тут знайдеться для всіх. Грегорі Люкау, який завідує проектом збереження, каже, що тут не дискримінують проти певних жанрів чи стрічок.
We acquire all of the nation's audiovisual productions, the heritage of film, television, video, DVD, sound recordings, music, spoken word, video games.
Ми збираємо всі аудіо та відеопродукти, які виходять на національний ринок. Тут зберігаються фільми, телевізійні проекти, відео, DVD, звукозаписи, музика, записи промов, відеоігри.
Хоча сьогодні приміщення архіву таємниць не зберігає, знайти його не так просто. Колись це було зачиненим для громадськості таємним сейфом, де під час холодної війни на випадок ядерної катастрофи знаходився грошовий резерв федеральної скарбниці. Тепер від немилосердного ворога часу тут охороняється вже інший скарб – безцінні плівки, які буквально просто тліють. Оновлення оригінальних негативів, скажімо, 1919 року для їх фестивального показу забирає багато часу, каже технолог Барбара Вайт.
So I'm going to have to take this all apart and redo it so it's nice and clean and not too thick.
Мені доведеться все це переробити заново, щоб плівка була чистою та не дуже товстою.
Because if we run it through the printer and it's too thick and it jumps off the sprocket teeth, it can tear the film.
Інакше вона може просто зіскочити зі зубців, і фільм порветься.
Спеціаліст каже, що обробка старих стрічок – це фактично народження нового життя.
It's 92 years old. It just gets old and brittle, and it doesn't hold anymore.
Цій плівці 92 роки, вона стає все більш крихкою та ось-ось розпадеться.
Старі негативи не лише ламкі, але й легко запалюються. Вони містять нітрати, тому зберігати їх треба лише у закритих приміщеннях, де підтримується стійка прохолодна температура. Найскладніше завдання архіваріусів – це підтримка у робочому стані апаратури всіх часів – програвачі бета-касет, апарати для перегону плівки, програвачі платівок, звичайні відеомагнітофони. Вся ця апаратура є в арсеналі кіноархіву. Без фінансової допомоги уряду такий проект не мав би шансів на життя.
Last place where we think this kind of work could continue to be done for the nation, as a lot of these media formats become obsolete.
Лише тут може бути зроблена ця робота, тільки тут можна утримати такий масив різних форматів.
А результати роботи архіваріусів можна побачити і будь-якому кіноману 3 рази на тиждень прямо тут, у старомодному маленькому кінозалі в стилі арт-деко.
Наталія Леонова, Голос Америки.